Всім привіт! Мене звати Богдан, і ми продовжуємо вивчення всесвітньої історії у сьомому класі. Сьогодні ви дізнаєтеся про добу раннього відродження і гуманізм. До речі, про відродження. Звідки взагалі взялася така назва? Вона пов'язана з добою античності, що передувала середньовіччю. Стародавні Греція і Рим були відомі своєю розвиненою культурою, мислителями, зародженням демократичної форми правління. Але під час великого переселення народів і падіння Західної Римської імперії було зруйновано багато пам'яток античності. Християнська церква також виступала проти цієї спадщини, оскільки вона базувалася на багатобожжі. Коли вплив католицизму поволі зменшується, митці починають зображати не лише велич Бога та гріховність людини, а ще й почуття та людську сутність. Взірцем для них стане саме антична культура, тобто почнеться її відродження, або французькою Ренесанс. Сьогодні ми поговоримо про його початок, тобто раннє відродження, що тривало із середини тринадцятого до кінця п'ятнадцятого століття. Історики пов'язують цей період з італійськими землями, що були колискою Римської імперії, і дотепер надзвичайно багаті античною спадщиною. Тогочасна Північна Італія поділялась на міста держави, що активно багатіли за рахунок торгівлі. Завдяки високому рівню життя люди могли дозволити собі більше вільного часу і насолод. Також у містах існувало чимало шкіл, значна частина городян мала освіту. Походження менше обмежувало людей, адже кожен міг нажити багатства, займаючись ремеслом чи торгівлею, а не лише отримавши щось у спадок. Заможні верстви населення могли дозволити собі прикрашений творами мистецтва будинок і часто спонсорували архітекторів, художників, музикантів та поетів. У літературі зачинателем Ренесансу вважають Данте Аліг'єрі завдяки його славетному твору «Божественна комедія». З одного боку, ця поема базується на християнських мотивах і показує людські гріхи. У творі описується блукання душі потойбічним світом – пекло, чистилище і рай. Це така собі енциклопедія світогляду тогочасних європейців. Створюючи поему, Данте закликав людей жити правильно, більше уваги протягом свого земного життя приділяти питанням моральності і духовності.
Таким чином, поет зберіг середньовічні традиції, але водночас став одним із перших представників гуманізму. Цей термін виник у чотирнадцятому столітті, і з часом його значення змінювалося. Гуманізм у добу Відродження – це вивчення людини такою, якою вона є, і пошук шляхів всебічного розвитку людини. У наш час цей термін означає визнання цінності кожної окремої людини і ставить за мету захист прав та людського життя. Головним ідеалом гуманістів доби Відродження стала людина універсальна, що мала бути всебічно розвиненою, здатною до праці, заняття наукою і творчості. Трохи підсумуймо. Тогочасні гуманісти у своїх міркуваннях і творах змістили акцент з Бога на людину, її сутність та природа, почуття і здобутки почали цінуватися та звеличуватися. Якщо Данте Аліг'єрі поєднав риси середньовіччя і Ренесансу, то першим повноцінним поетом доби Відродження прийнято вважати Франческо Петрарку. Він був закоханий у прекрасну Лауру, але почуття були невзаємними. Коли вона померла, поет описав її красу у своїй книзі пісень. Жителі Риму були настільки захоплені його творчістю, що публічно увінчали його лавровим вінком, античним символом тріумфу. До речі, це була поширена практика. Таким чином вшановували переможців у мистецьких змаганнях, які виникли в добу Ренесансу. Данте Аліг'єрі також здобув цей трофей. Згодом його друг Джованні Боккаччо напише сатиричний твір «Декамерон», що складатиметься з десяти новел з різними сюжетами. Вони присвячені критиці церкви, опису людських вад і чеснот. Варто зазначити, що ці письменники писали зрозумілою для місцевих жителів мовою, а не латиною. Таким чином вони, як справжні гуманісти, давали можливість познайомитися з мистецтвом усім прошаркам суспільства. Середньовічні художники зображували людей так, аби підкреслити гріховність земного життя. Митці пропагували аскетизм, ніби протиставляли слабкі тіла святих їхньому незламному духу. На думку дослідників, людина, що страждала за віру, була мистецьким ідеалом. Митці Ренесансу приділяли увагу тілесній красі. По-перше, так робили в добу античності. По-друге, людина створена за образом Божим, а отже прекрасна. Особливого розвитку в образотворчому мистецтві зазнав портрет. Замовити власний портрет могли собі дозволити дедалі більше людей, і часто це був важливий спосіб заробітку художників.
Портретні зображення стають значно реалістичнішими, ніж у добу середньовіччя. Із відомих художників варто згадати флорентійця Джотто, який заклав основи живопису доби Відродження. Він малював картини і фрески в реалістичному стилі, що значно відрізняло їх від мистецтва середньовіччя. Його земляк Мазаччо продовжив цю традицію і навіть більше. Зображаючи сцени з Біблії, він малював святих не скромними і стражденними, а могутніми і впевненими в собі. У п'ятнадцятому столітті творив свої шедеври флорентієць Сандро Боттічеллі. На одному полотні він міг зобразити давньоримську богиню Венеру, а на іншому – Богоматір Ісуса. Але герої його полотен наділені людськими почуттями, рисами, характерами. Неважливо, чи це античні боги, чи християнські святі. Зазначмо, що часто саме церква була головним замовником фресок, картин та інших витворів мистецтва в добу Відродження. Католицька церква в Італії змінювалась разом з уявленнями людей про світ і була невідривно пов'язана з митцями раннього Ренесансу. Серед гуманістів було багато духовних осіб. Микола Кузанський був єпископом, священником став Франческо Петрарка. Впливові монахи і особливо папи римські жертвували кошти талановитим творцям. Одним із найвизначніших митців доби Відродження був флорентієць Донателло. Він відродив античний жанр мистецтва – скульптуру. До нього статуї слугували лише додатковою прикрасою храмів і палаців. Але завдяки майстерності італійця вони перетворюються на самостійні витвори мистецтва. Вже в п'ятнадцятому столітті ідеї Ренесансу поширюються на решту Європи. Це назавжди змінить не тільки мистецтво, а й науку, адже вона позбудеться такого пильного контролю з боку церкви. Після середньовіччя розпочнеться новий час. Він принесе небачені наукові досягнення, шедеври мистецтва і великі географічні відкриття. На цьому занятті ми обговорили поетів і художників доби раннього Відродження. А на наступному ми оцінимо досягнення середньовічних митців, особливо архітекторів. А поки я дякую вам за увагу і надовго не прощаємось.